Громична свічка і свята вода – традиційні атрибути свята Стрітення. В перекладі на українську це слово позначає «зустріч» з релігійної точки зору старого заповіту із новим.
В містичному сенсі це є зустріч Бога з людиною. І згідно євангелиста Луки, оця зустріч відбулася в Єрусалимському храмі.
Йдеться про зустріч праведника Симеона із Христом. Симеон, за переказами, перекладав Євангелія на грецьку мову, поширював християнство. Працюючи над текстом, не повірив, що діва може народити дитину Бога, а тому замінив це слово на «жінка».
Ангел Господень зупинив його дерзость і сказав, що ти не помреш до тих пір, поки не власними очима не побачиш Спасителя світу. І з тих пір він і очікував пришествия в мир Сина Божого. Чому він і прийшов в Єрусалимський храм?
Нині життя Симеона стало вказівником для віруючих.
Для християнина от, е, стрітення – це є зустріч, зустріч з Богом. А наше життя, життя християнина – це є та дорога, от, по якій ми йдемо на зустріч до Бога.
У народних віруваннях нині теж зустріч, але зими із літом. Яка пора переможе, такою й бути весні. Нині на вулицях Хмельницького дванадцять градусів тепла. Здається, переможець зрозумілий. Утім, метеорологи не настільки категоричні. Кажуть, двотижневими прогнозами не займаються, а от на п'ять днів погоду озвучують.
шістнадцятого лютого переміщення заходу атмосферного фронту і циклону, який закрутиться на одній з його хвиль, буде супроводжуватись дощем, вночі з мокрим снігом, вітер з південно-західного перейде на північно-західний, поривчастий до семи-дванадцяти, вночі місцями п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. І температура вночі два-сім тепла, вдень до чотирьох-дев'яти градусів тепла.
У наступні чотири доби температура опуститься до двох морозу уночі, тож на весну поки що треба чекати, щонайменше до її календарного початку. Наталка Бахамент, Олександр Галянт. Новини, телеканал «Ексклюзив».